Путін поспішає відбити Курську область в українців до приходу Трампа на посаду. Про це пише британське видання The Telegraph. Автор пише, Путін наказав повернути під контроль Курську область до 20 січня, тобто інавгурації Трампа. Видання з посиланням на джерела пише, що Кремль також прагне використати свій найбільший контрнаступ у Курській області для того, щоб набрати обертів і просунутися в Сумську область України. РФ вже повернула собі приблизно половину території в Курській області, пише автор, яку раніше захопила Україна.
Українські аналітики кажуть, що Кремль, можливо, також має на меті використати свою найбільшу контратаку в районі Курської області, щоб набрати імпульс і прорватись до Сумської області України.
Україна виділяє свої найкращі підрозділи для довготривалого опору на території Курської області. Про це пише французьке видання «Ель Паїс». Автор пише, що Україна задіює свої найкращі підрозділи для довготривалого опору у Курській області Російської Федерації. Видання пише, що кількість людей у Збройних силах України, які тримають Курську область, явно краща, ніж у бригад, які відступають у Донецькій області. Видання пише, що сіра зона в Курській області, в якій жодна із сторін не домінує, особливо широка, і українська сторона продовжує мати наступальну ініціативу. Відомо, що на напрямку, пише автор, воює перша бригада, де є німецькі танки «Леопард», 47-ма механізована бригада, 95-та та 80-та бригади. Це дві найкращі бригади Збройних сил України, пише видання.
Київ хоче зберегти свій контроль над Курською областю Росії, тоді як сили Кремля невпинно просуваються у Донецькій області та загрожують новим наступом на півдні України.
Україна шукає запчастини для електростанцій, оскільки можуть бути масові відключення електроенергії. Про це пише американське видання The Wall Street Journal. Видання пише про Курахівську ТЕС, що на Донеччині. Її розібрали на частини для ремонту інших електростанцій, пише автор. Навесні Росія відновила атаки по енергетичній структурі України. Ситуація була критичною. Компанія ДТЕК шукала обладнання в інших країнах, але поставки тривали місяцями, тож довелося розібрати Курахівську ТЕС, яку росіяни постійно обстрілювали. Через це, неможливо було відновити її інфраструктуру, пише автор. До літа розбір ТЕС завершили.
Робітники Курахівської ТЕС на Донеччині місяцями боролись за те, щоб десятиліттями існувала електростанція у прифронтовому українському місті Курахове. Це відбувалось, поки наступаючі російські війська били по місту артилерією. Навесні місія змінилась. Нове завдання – демонтувати весь об'єкт із дедалі більшою терміновістю.
Не піддавайтесь упередженням щодо ставлення Трампа до України, закликає міністр закордонних справ Франції. Про це пише Політіко. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро вважає, що не варто робити передчасних висновків щодо позиції адміністрації новообраного президента США Дональда Трампа щодо України. Про це він сказав під час форуму миру у Франції. Він наголосив, що Україна має багато прихильників серед республіканської партії в Америці. До цього він казав в окремому інтерв'ю французькому виданню «Ле Парізьєн», що Трамп, цитата, «занадто мудрий, щоб погодитися схвалити найбільшу територіальну анексію в історії за 75 років», кінець цитати, маючи на увазі мирну угоду, яка дозволить Москві утримати території, які вона захопила в Україні.
Трамп неодноразово обіцяв скоротити допомогу Києву. Україна та її союзники не повинні робити поспішних висновків щодо того, як обраний президент США Трамп врегулюватиме війну між Україною та Росією.
А я ж вам кажу, почуємося і побачимося.